Вражаючий зірковий склад акторів, інтригуючий сюжет, пристрасні сцени та видовищні кадри. Це все стрічка «Коли ти вийдеш заміж» про історію молодої дівчини, яка опиняється в центрі захопливої авантюри, пов'язаної з мистецтвом та коханням.
Тестове завдання для Інтерполу.
Кримінал. Толік, ти вкрав картину?
Ну, жінки, це ж не статистика. Ми іскра.
Це результат кооперації чотирьох країн, розповідає генеральний продюсер стрічки.
України, Хорватії, Словаччини, Латвії за, за участь українського режисера та українськими акторами в головних ролях. Латишська у нас була знімальна група, Словаччина частково фінансувала.
На зйомках у Хорватії залучили тамтешніх знаменитостей.
Хорватська зірка Домагой Янкович, дуже цікавий персонаж, красивий, ваш Едріан Броуді. В кадрі спілкувався українською.
А в головних ролях наші зірки Тарас Цимбалюк, Антоніна Хижняк, Наталка Денисенко, а також нове ім'я українського кіно Павло Тікучев. Саме з ним Денисенко пережила найскладнішу сцену за весь період знімань.
Стрибала о п'ятій ранку в басейн холодний. Це було навесні, встрибнули і одразу пішли в кімнату під гарячий душ, милися там з Павлом в одязі, щоб зігрітися. Найяскравіша сцена, яка стала викликом, хоча мала дуже активно танцювати, це мені притаманно, мені було легко. Ну я станцювала один раз, ну на повну, потім другий раз. Льоша каже: так, Наталка, давай ще раз, п'ятий раз. У мене вже серце стає, я просто кричала: Льоша, ти мене, я щас тут вмру мене.
А сам режисер стрічки емоційно згадує зйомки втечі на гвинтокрилі на вузьких вуличках стародавнього міста.
Центр міста цього старовинного веде одна дорога, оця. І треба все перекривати. Вона з такого каміння сьомого сторіччя. Набережна, де ну, знімали, можливо, пару голлівудських фільмів. І у мене всього дві години на цю сцену, всього дві. І постійно щось не вмикалося. То генератори, то вітродуї, то ще якісь проблеми. І я цю сцену, ну, зняв фактично фінал за п'ятнадцять хвилин.
«Коли ти вийдеш заміж» обіцяє стати свідченням того, що український кінематограф здатний досягати нових вершин завдяки сміливим ідеям та міжнародній підтримці. У кінопрокат України найромантичніша прем'єра року вийде вже двадцять третього січня.
У нас дійсно голлівудське кіно, що наш латвійський оператор Імен Закітіс, він зробив просто там таку красу, я не знаю, ну це неймовірно красиво. Приходьте, насолоджуйтесь і повірте, що кохання знайде тебе.
Усе ж таки, друзі. З таким меседжем звернулась співачка Лілу сорок п'ять та фронтмен гурту O.Torvald Євген Галич. І це не про чутки щодо романтики між артистами, а саме так називається їхня дуетна пісня.
Дует ми записали два тижні тому чи три тижні тому, да. Щось дуже швидко. Спочатку Лілу показала мені замальовку, і мені дуже вона сподобалася. Я написав свою версію при, е, куплету, ем, оранжування, і такий: о, давай зробимо, давай. І це якось отак дуже-дуже швидко вийшло, і він розлітається.
Про це Галич розповів нам на концерті Дорофєєвої, який відбувся двадцять другого листопада в Палаці спорту. Надя зібрала перший десятитисячний зал як сольна співачка. Її продюсерка Ірина Горова переконана, що одним з головних секретів успіху підопічної є кохання.
Дуже сильно зростає, вона розквітла як сольна артистка. Вона доповнилась, тому що кохання допомагає квітнути, плюс вони разом пишуть треки. І це як ще такий прям буст творчості.
А вже ж коханий чоловік Наді Михайло Кацурін прийшов підтримати дружину разом з друзями, серед яких Антон Птушкін, Євген Кот, Анна Трінчер, Джамала, Монатік. Не тільки прийшли, але й заспівали разом з Надією Позитив, Отой і блогер Михайло Лебіга.
Я дуже боявся, але дуже дякую вам. Це такий кайф.
Мережу також підкорило відео з-за лаштунків, де мама артистки, не стримуючи емоцій, привітала доньку з успішним концертом. Під час сольного шоу зібрали два і дев'ять мільйони гривень, які підуть на підтримку наших військових. А фінальним акордом вечора стала заява Надії про другий палац спорту. Тож Київ знову відчує heartbeat від Дорофєєвої вже дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.